Виглядає, що п'ятдесят місяців – це ніби дуже багато, але якщо розібратися, це зовсім не так. Зовсім не багато, друзі, повірте. Команда адвокатів Дідді була на висоті, але, здається, вони прогавили шанс наголосити на його психологічному стані, щоб розчулити суддю. Комбс раніше зізнавався, що має біполярний розлад, і це саме те, на що варто було пробити ставку, адже його поведінка – це класичний прояв біполярки, неконтрольована агресія, перепади настрою, манія, навіть надмірна сексуальність. Дідді щойно отримав чотири роки в'язниці, і, здається, усі його друзі відвернулися від нього. Його сім'я вийшла із зали суду з посмішками, а Дідді вперше в житті залишився сам один. fifty Cent, його давній ворог, і навіть Кессі Вентура відреагували на вирок. А новина, що Дідді плакав і благав суддю про милість, шокувала всіх. Які були його останні слова до судді? І чи справді кінець його історії? Це було дуже довге судове засідання. Шон Комбс, який колись здавався недосяжною зіркою, стояв за столом захисту, благаючи про пощаду. Він запевняв суддю, що змінився, і вибачався за свою поведінку, але суддя Аррун Субраманян відкинув його прохання про м'який вирок, заявивши, що просто врахувати час у СІЗО – це замало. Потрібно показати, що насильство над жінками має серйозні наслідки, тож Комбса засудили до чотирьох років в'язниці. Це менше, ніж хотіли прокурори, вони вимагали одинадцять років, нагадуючи про схильність Комбса до насильства і зловживань. Вирок прийшов майже через два роки після обшуків у його маєтках і оприлюднення скандальних відео, які показали, наскільки брудним може бути Голлівуд. Кілька місяців тому Дідді визнали винним у транспортуванні осіб через кордони штатів для проституції. Йому загрожувало до двадцяти років, але захист намагався домогтися умовно дострокового звільнення, тоді як прокурори наполягали на одинадцять років. У підсумку п'ятдесят місяців в'язниці, тобто трохи більше чотирьох років. Це набагато менше, ніж просили прокурори, але більше, ніж чотирнадцять місяців, на які сподівався захист. Сьогодні Комбс не вийде з цієї зали вільною людиною, попереду п'ятдесят місяців за ґратами. Суддя підкреслив, цей вирок відображає тяжкість злочинів і поведінки Комбса. Він зазначив, що це буде важкий час, далеко від сім'ї, але після в'язниці в Дідді ще буде життя. Навіть відео, де Дідді знущається над жінками, не зупинило деяких людей від його захисту. Але тепер, коли він за ґратами, Кейсі, його колишня дівчина, нарешті може зітхнути з полегшенням. Перед вироком Кейсі написала листа судді, зізнавшись, що боїться за своє життя і що Дідді може їй помститися, якщо вийде на волю. Майже всі свідки у справі отримували дзвінки від Комбса з проханнями мовчати. Кессі Вентура рухається далі. Після того, як Шона Дідді Комбса засудили до п'ятдесяти місяців за двома звинуваченнями в транспортуванні людей, її адвокати заявили, ніщо не може стерти травму, яку завдав Комбс, але цей вирок визнає серйозність його злочинів.
Вони додали, з підтримкою сім'ї та друзів пані Вентура продовжить зцілення, знаючи, що її сміливість надихає інших. Кейсі була у стосунках із Комбсом із дві тисячі сьомого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Окрім чотирьох років в'язниці, Комбс отримав п'ять років умовно-дострокового нагляду та штраф у п'ятсот тисяч доларів. Перед вироком він, попри виправдання за звинуваченнями в торгівлі людьми та рекеті, висловив каяття за біль і страждання, які завдав. У листі до судді, доданому другого жовтня, він написав: «Я збився зі шляху, загубився в заборонених речовинах і надмірностях». fifty Cent також написав листа судді, заявивши, що Дідді неодноразово погрожував йому. Він не вірить, що Комбс змінився. Злочинець, який роками поводився агресивно, не змінюється за кілька місяців у в'язниці. Цей лист, здається, був особистий. fifty Cent навіть припускав, що його син із Дафні Джой, яка також є однією з жертв у справі, може бути пов'язаний із цією історією. У листі fifty Cent пише: «Шановний суддя Субраманян, я мав конфлікт із Дідді понад двадцять років. Він дуже небезпечний. Я не раз боявся за своє життя. Прошу вас врахувати безпеку суспільства, перш ніж відпустити його». Найбільше всіх шокувала реакція дітей Дідді. Перед вироком вони благали суддю помилувати батька, називаючи його своїм супергероєм. Квінсі, син Комбса, сказав: «Він змінився і більше не порушить свободу. Ми, його діти, хочемо зцілитися разом». Джастін додав: «Мій тато – мій герой, він учив мене вірити в Бога. Я розмовляю з ним щодня». Крістіан, схожий на батька, запевняв: «Він найкращий чоловік у світі, мій супергерой. Учив мене ставитися до жінок як до королеви». Джесі, якій вісімнадцять, розплакалася, згадуючи, як батько підтримував її після смерті матері. Ченс і Деділа, інші доньки, також плакали, благаючи не залишати їхню дворічну сестру без батька. Суддя відповів: «Дякую, це важливо для мене почути». Але після вироку ці самі діти вийшли з зали, посміхаючись і сміючись. Подейкують, Дідді навіть не глянув на них після оголошення. Чи використовував він своїх дітей, щоб викликати жалість? Напишіть в коментарях. Команда Дідді підготувала емоційне відео, де він піклується про дітей і навіть назвала його борцем за права чорношкірої спільноти, який зламав бар'єри в хіп-хопі. Але сотні молодих артистів заявили, що Дідді їх кривдив. Один із них Обрі Одей. Нехай це буде уроком для молодих талантів. Якщо хтось із владою переступає ваші межі, тікайте і не озирайтеся. Жодна мрія не варта болю і експлуатації. Довіряйте інстинктам і захищайте себе. Дідді з адвокатами думали, що він вийде з зали вільним, він навіть планував зустрічі в Майамі на наступний тиждень. Але коли стало ясно, що волі не буде, він зламався, упав на коліна і плакав. Його діти ридали, благаючи: «Дайте моєму татові шанс». Він повернувся до них і сказав: «Я вас підвів». До мами він додав: «Мамо, я тебе підвів». Усе це виглядало як театр одного актора. Суддя пояснив вирок. Закон вимагає серйозного покарання. Докази зловживань були незаперечними. Але коли вирок зачитали, діти Комбса сиділи як кам'яні. Єдина, хто показала емоції – Дана Тран, мати його найменшої дитини, яка ховала обличчя в долонях. Адвокатка Ніколь Вест Морленд із Атланти розповідала, як Дідді надихав її, ледь не стримуючи сльози. Її промова була такою емоційною, що, здавалося, вона от-от розплачеться. Перед вироком Дідді, його сім'я і навіть п'ятнадцять в'язнів із тюрми, де він сидів, написали листи на його підтримку, стверджуючи, що він позитивно на них вплинув. Але чи можна вірити словам в'язнів про мільярдера, звинуваченого в насильстві? Прокурори наполягали на одинадцять років ув'язнення, зазначаючи, що Комбс не каявся в своїх гріхах. Кейсі у своєму листі написала: «Я боюся, що Шон чи його люди прийдуть по мене і мою сім'ю. Я ховаюся і живу тихо, бо якщо він вийде, він помститься». Адвокат Річ Шоенштайн, який не брав участі в справі, вважає, що п'ять-сім років, рекомендовані департаментом пробації, були б справедливими. Багато юристів здивовані, що Дідді не отримав більше. Його адвокати вже готують апеляцію, вважаючи вирок неконституційним, адже суддя часто згадував примус, якого присяжні не визнали. Вони кажуть, суддя поводився як тринадцятий присяжний і переглянув вердикт. Суддя Матіс, коментуючи справу, був шокований м'якістю вироку. Він сказав: «Ви зловживали владою над жінками, яких, за вашими словами, любили. Чому це тривало так довго? Бо у вас були гроші і ресурси». Прокурори хотіли одинадцять років, але суддя обрав середину, з урахуванням чотирнадцяти місяців у СІЗО. Реальний термін близько трьох років. Якщо Комбс візьме участь у програмі реабілітації від наркозалежності, може вийти ще раніше, за півтора-два роки. Один користувач у Ікс написав: «Після років знущань над людьми Дідді отримав лише чотири роки, це ганьба». Інший додав: чотири роки – це смішно за двадцять років злочинів. Вперше за всю справу Дідді заговорив у суді, riдаючи і вибачаючись. «Я змінився і хочу бути кращим». Але ніхто в залі не повірив, він не щадив Кейсі, то чому заслуговує на милість? У листі до судді Дідді писав: «Мій крах стався через егоїзм. Я вибачаюся перед Кейсі та іншими жінками, яких образив». Він стверджував, що вперше за двадцять п'ять років тверезий і що в'язниця його зламала. Були дні, коли я думав, що краще померти. Але якщо він так соромився своїх дій, чому влаштовував інтимні вечірки навіть у день арешту? Дідді пощастило, що отримав лише чотири роки. Один із свідків, якого Дідді наймав для інтимних зустрічей із Кейсі, сказав: «Цей вирок як закриття глави, хоч це не скасує болю, він визнає правду, яку Дідді намагався приховати».
Свідок додав, що його свідчення могли вплинути на виправдання за серйознішими звинуваченнями. Після суду багато чоловіків, які працювали на таких вечірках, зв'язалися з ним і розповіли схожі історії. Присяжні, які бачили докази, вважають вирок справедливим, але відео, яке Дідді показав у суді, щоб розчулити суддю, лише погіршили його становище. Усі в залі вважали, що воно виглядало підозріло, особливо коли Дідді зізнався, що був під впливом заборонених речовин, коли знімав його з дітьми. Попереду в Дідді федеральна в'язниця, і там йому буде не солодко. Для таких, як він, тюрма – суворе місце. Його его стало причиною падіння. Як гадаєте, чи заслуговує Дідді на другий шанс? Чи це лише початок? Пишіть у коментарях. І якщо хочете знати, що буде далі в цій справі, ставте лайки, підписуйтесь і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити оновлення.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.